Нарешті цей день настав. Сьогодні клієнтка отримала 330, навіть більше тисяч гривень. Часткова сплата аліментів заборгованості майже там 10 років біля того. Потрібно зазначити, що у боржника було майно, і відповідно ми звернули стягнення на це майно. Це був тривалий шлях, важкий, майже рік зайняло це, тому ми почали працювати в квітні 24-го року, ну і лютом 25-го року фактично було прораховані кошти. Але потрібно зазначити те, що це було довго через те, що відповідач, боржник намагався всіма можливими способами через суд, оскаржуючи, затягнути час. Отже, це також вплинуло. Але питання в тому, що відповідно часткова сплата відбулась. Ми і далі займаємось цим кейсом, там є відповідно ще заборгованість, і з цим потрібно працювати. Якщо у вас є боржник, який не сплачує аліменти, відповідно, ви хочете стягнути ці кошти, ви можете звернутися. Це працює як і в випадку, якщо є офіційна робота, майно тощо, так і в випадках, коли немає майна, роботи тощо, ми беремо всі зараз ситуації і працюємо. Отже, якщо потрібно, звертайтесь, пишіть в Телеграм і знайте, захищайте свої права.